Динамо та Зоря люблять дарувати фанатам результативні очні матчі. Остання нульова нічия між клубами відбулася аж 10 років тому, у 2015-му, і за цей час лише 5 разів грали з рахунком 1-0. Багато разів у зустрічах було забито по 4-5 голів, а у трьох випадках команди забивали більше п'яти. Вперше такий випадок стався у 2011-му, коли кияни винесли луганців з рахунком 6-1 вдома. Причому забивали тоді 6 різних гравців, серед них бразильці Кореа і Дуду. Героєм того матчу можна назвати Артема Мілевського, який оформив гол та 2 асисти. За 5 років у 2016-му «Динамо» та «Зоря» влаштували голепад в Кубку України. Команди перетнулися в 1/8 фіналу та в основний час розписали нічию 2-2. За регламентом матч перейшов в екстратайми, де кияни дотиснули команду Вернидуба 5-2. По дублю тоді поклали Дерліс Гонсалес та Жуніор Мораес. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Рекорд результативності в іграх киян та луганців зафіксований у жовтні 2017-го. «Зоря» дала бій команді Хацкевича в Запоріжжі та відстояла нічию 4-4. При цьому «Динамо» вело 3-0 після першого тайму завдяки м'ячам Мбокані, Буяльського та Мораєса. Але після перерви біло-чорні увімкнули режим Ліверпуля та відновили паритет. Під завісу зустрічі Гармаш та Опанасенко забили ще по голу, встановивши підсумковий рахунок 4-4. Тож, як бачите,